Ютуб канал Дитячі аудіокнижки українською. Джемпіри. Сейра Макінтайр і Девід О'Коннел. Стоп! А де ж джем? Прокинувся Сем. Та хіба це пампух? З нього виїли дух. Хто висмоктав джем із пампуха? Покажіть мені цього зуха. Я намну йому вуха псяюха. Хто змегелив мій джем? Побивається Сем. Хто? Ніхто? Мама? Ні. Тато? Ні. Мурчик? Мурні. Стережися, крадію, я таке заподію. Тож перед тим, як лягати спати, Сем пастку почав лаштувати. Ну й гарненька, ух-ух, суне в пастку пампух, а в пампух замість джему, аплодуємо Сему, кетчупу вирішив дати. Та й забрався під ковдру чекати. Раптом серед ночі, що за веремія, мамма мія, спершу цмок? Фе, це ж кетчуп. Потім клац. Ну й сюрприз. Злодій? Ова, ні, їх аж два. В їхніх пельках поблискують ікла. Ми джемпіри, сказали злодюжки. Вибачай за пампушки. Джем – це наша улюблена їжа. Ням-ням, джемчику, джемчику нам. Задалеко від дому ми відлетіли і добряче таки зголодніли. Аж тут пундики, клас, це рятунок для нас. Ми гадали, ніхто й не побаче. Взяли й з'їли весь джем. Наробили проблем. Але не ображайся, юначе. Джемпірляндія наша далеко, ген-ген. Ну, гайнем туди втрьох швиденько. Наминаєм джем, наш божественний джем. Ням-ням-ням. Оце дуже смачненько. То гайда, мовив Сем. Всі за руки взялися, відчинили вікно й полетіли.
Через гори й поля, через ріки й моря, і увись, де зірки мерехтіли. Аж ураз серед неба, о леле, це ж треба, здоровенна, отакенна банка смачнющого джему. Ну й пощастило Сему. А круг банки кружляють джемпіри. Знизу пундиків купа, наїмся від пупа. А ягід, а ягід там без міри. Ну а тістечок з джемом цілі поля. І ростуть вони зовсім як квіти, ще й з кокосовим снігом укрита земля. Зверху місяць з морозива світить, а під куполом з цукру в солодких садах метушилися мами джемпірки. Та, побачивши всіх, загорлали: «Ура! Повернулися! Ось наші дітки!» Ой, який же тут галас чинився нараз! Всі раділи, бо як не радіти! Цей сміливець привів наших діток до нас. Треба хлопчика нагородити. Тож відтоді щодня джемпірята здаля, хай там сонце чи хмари в морозі, Сему кошечок пундиків з джемом несуть і не висмоктують джем по дорозі. Семів джем? Ні, ніколи. А може, хи-хи? Ні, не може і знову хи-хи. Ой, звиняй, вибачай, ти тут пий собі чай. Ми ж умнемо твої пампухи. Хи-хи-хи. Текст читала Анастасія Бойко. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.